Ранок сьогодні якийсь похмурий. Цілу ніч падав дощ, все мокре, але воно все так порозцвітає зараз за 2 секунди, як тільки сонечко десь проб'ється крізь хмари. Мої два сонечка ще сплять, йду зараз за круасанчиками. Сьогодні нічого не будемо пекти, сьогодні такий relax day. Взяв з шоколадом круасанчики, інших нема, і згадав за сир. Каролінка сир любить, вона вночі, як лягає спати, каже, дай мені сира. <laughs> Отакий в плястерках порізаний. Каролінка, ходи, забереш, тато купив, дивись що. Тримай.
Так.
Сирочок, круасанчики ти замовляла. Все, а пронто то мама чи Пропер. Містер Пропер веселіше прибирати двічі швидше. Містер Пропер. Я задовго ходив, що дівчата вже й поприбирали. О, а тут а що в нас відбувається? А, Каролінчик? Вау, це що, якийсь крокодил буде? Коротше, тут щось ліпиться. Ух ти, це якийсь дядько з волоссям. Це можна такою штукою натиснути, воно вилазить і там ще підстригати.
Я йому зробила. Я типа.
А ножниці десь тут були, так? Треба їх шукати. А, тобі мама багато подавала тих пластилінів. А, ще є й старі пластиліни, нічого собі. Ти що, їх змішуєш? Ні.
Я змішала і вийшло круте волосся.
Круте вийшло? Ну клас, добре. Ну бався. Давай, 5. Зараз будемо їсти круасанчик. Так, єдинорожок у нас, дивися, вже все, вже похилився. Єдиний, хто сильний, це п'ятірочка. Так, а цей єдинорожок, його вже треба буде повністю складати і вже все. Він же його і не відпустиш. Він не полетить, його хіба доспустити і викидати.
Так, спустили ми єдинорожка. <laughs> А тут у нас малий смурф. А ну, обернися. Ого-го! З єдинорожка зробили смурфа. Все? Вивернули його іншою стороною. Ого, в тебе ж білі вуса. <laughs> Від круасана. Це цукрова пудра.
А дай подивлюсь до себе.
Ну йди, подивись. Як тобі круасанчик був? Смачний?
Смачний.
А мені теж був дуже смачний. Купляв просто в близенько круасани. Ну, там беремо, бо вони якраз печуть. Хоча він не був гарячий, але він був дуже смачний, якийсь такий приплюснутий, я ж таких не бачу, бо вони переважно виростають і всередині повністю все пусто.
Чуєш?
А тут з шоколадом так класно. Що ти хотіла казати?
Я хотіла сказати, що ми сьогодні будемо малювати Майнкрафт.
Будемо малювати Майнкрафт, ясно. А, відгадайте, що вона дивиться по телевізорі. Ніколи не відгадаєте, правда?
Угу.
Коротше, любима гра, то що от до баби хотіла їхати бавитися, то вона ще їй дивиться на Ютубі, як хтось бавиться. Я раніше, як бавився якісь ігри, наприклад, і не міг щось пройти, то я дивився, ну, типу, теж відео, як їх пройти, бо ти вже 150 разів пробуєш і не можеш, а потім дивишся, а, тут, оказується, так треба було проходити, а ти неправильно йшов. А Кароліна просто дивиться, як вони бавляться. Ти що, уявляєш, що то ти бавишся?
Я дивлюся, як треба займатися.
Ага, ти теж дивишся, як то треба робити.
Просто це інші монстри. І я не знаю, як їхня картинка виглядає і як Ага, вони інакші.
Щоб скачати? Ось такі от монстрики ті. My Singing Monster, просто це якась інша версія гри.
Вони...
І Кароліна вон то дивиться, що там треба купити, де поставити. Ого, в нього дивися вже 4 мільйони 600 золотих копійочок. Дуже багато. Вчора збудували оцей от кактус з Лего конструктору, хатку якусь до нього і ще якісь там прибудову. Хатка і друга хатка це чия?
Оця?
Та. Ну, не червона, а та жовта збоку з тим зеленим травичкою.
Це... А, це моя.
Твоя. <laughs> Твоя.
Оці два мої.
Та. І ще ото все, що з пластиліну ми наліпили, воно засохло і повиставляла в тих от хатках. От сидиш і слухаєш ті таре-тірі-дам-дам-дам.
Вже деколи запам'ятовуєш повністю ті всі звуки, хто який монстрик їх видає. Твій який любимий звідси?
Ні, це дуже важливо, що в мене є закрита територія, де там мій любимий.
Так. А як він виглядає?
Він виглядає з такими чотирма руками.
З чотирма руками в неї. А ти його купила хіба там? Я ж просто не пам'ятаю.
Я не купляла його.
Не купляла?
У мене просто мала бути така територія з лесу, але вона в мене закрита.
Угу. Ясно.
То має бути скляна територія.
В скляній території він знаходиться.
Але в мене в скляні все закрито.
Ясно, ти ще не добралася туди. Зрозуміло. Це територія цукерок, наскільки я зрозумів. А ти хочеш шкляну територію там, де твій монстрик, так?
Ага.
Ясно.
Але в шкляній території є така велика рука. Не територія, а рука, де там можуть монстри вміститись.
Ого, ти таке розказуєш. Ну, в принципі, то її любима гра, і вона вся вже погрузилася в неї, всі ці деталі, дивиться на відео, запам'ятовує, що треба робити, приходить до баби і потім то все купляє. Навіть у цей звукозапис ти купляла, та? Теж по відео, що там можна себе записати.
Ага. Та, і там можна співати за монстрами і буде звук чути.
Можна потім записати мелодію з них і поставити собі на телефоні на дзвінок.
А, чуєш?
Йдемо гуляти чи не хочеш? Не хочу.
Я хочу малювати з тобою Майнкрафт.
Майнкрафт малювати. Де на дошці будемо малювати?
Ага.
Ну то давай виключай телевізор і будемо малювати Майнкрафт.
Хто ліпше намалює, той переможе.
Добре. А, ти хочеш батл Майнкрафт? Будемо що, того скрімера, кріпера малювати, та? Того зеленого чи когось іншого?
Будемо малювати такого дядька.
Дядько, ясно. Джека Блека, так?
Угу.
Так, Кароліна буде перша малювати. Отакого от дядька. Все, малюй. Ти перша, а потім покажеш, як в тебе він получився. На тобі пульт, можеш собі зупинити. Так, ось такий от дядько. В Кароліни получився, ну, майже получився такий, як там. Класний. Супер. Молодець, твій п'ятьорік. Що ти хочеш, щоб я ще намалював?
Угу.
Ну, давайте, порівняємо.
Ну, давай.
Це от Каролінка намалювала, а я його десь збоку намалюю, чи ти стираєш?
Я стараю, а ти малюєш.
Ну, добре, стирай, я намалюю зараз. Коротше, а в мене получився ось такий от дядько. Просто тут не можна розмалювати, бо це дошка.
Якось так. Ну, напишіть, в кого краще вийшло, в мене чи в Каролінки? Тримай.
Мен.
Каролінка вже ставить оцінки, в кого ліпше вийшло. Звісно, що в Каролінки вийшло краще, бо це Майнкрафт і це дитяча якась гра, це не доросла. Але вона хотіла зіграти в гру з татом, то я з нею зіграв. От, такий батл. Я ще от вчора сидів і прочитав таку інтересну інформацію. Я просто був здивований. Виявляється, ті, що вчать українську мову, ну, типу, що сюди приїжджають якісь з-за кордону туристи або хто хоче тут жити в Україні, вони дивляться українські YouTube-канали, ну, типу блогерів, і дивляться ще й наш канал, <laughs> і навіть дякують, наприклад, хочеш розвинути свою українську там А1, А2, Б1, Б2, С там і так далі, і так далі рівень, вони переглядають наші відео.
Що, вони переглядають наші відео?
Так, іноземці переглядають наші відео і вчаться української мови. Тобто в них початковий рівень десь приблизно такий, як в тебе. Бо, можливо, я говорю заскоро, але я стараюся говорити повільніше, щоб їм було більш зрозуміліше.
Ква.
Я навіть не думав, що це може бути відео і ще й корисне, повчальне не лише для нас, а ще й для тих, хто хоче вивчити українську мову. Прикольно. Контент розвивається не лише в дитячому стилі, не лише в блогінгу, а ще й плюс в навчальних таких відеоуроках. Я як англійську вчив, типу, то я теж дивився там англійські всякі відео, от, щоб навчитися англійську.
Привіт.
Хоча б розмовну таку <laughs> невелику.
Привіт. Привіт.
Скатика хоч показати, от такого скатика зліпила. Прикольно.
І що ти?
І ще зліпила таку от жабку. Та, от тут з язичком така, з очками, з плямками. Я її посаджу сюди на дерево. Тут равлик, тут маленький скатик. Ой, а ти чого так того перевернула? А, тут ще ротик знизу, я навіть і не замічав. Ти намалювала, ну, копія в копію, як скатик справжній виглядає.
Дивись.
А це в нас хто?
Це? А це в нас букви з очима.
Букви українські? Це яка буква? Буква С?
Угу.
<laughs> У вигляді якогось крокодила зігнутого. Добре, молодець. Після Майнкрафту ми вирішили ще з пластиліну щось тут поліпити. Нові статуетки. Киця червона і чарівне дерево. Дерево бажань. Коротше, Кароліна каже, шкода, що дерево бажань не існує. Ми створили своє власне дерево бажань, і ви можете так само, дивлячись на це дерево, загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Правда, Каролінка?
Угу.
Так що загадуйте одне бажання. Любе, яке хочете.
О, яке красиве.
Таку от кицю Каролінка Бабахала. Дивіться, така червона киця з вусиком. <laughs> Прикольненька.
Це не з вуси, це її рот.
А це що це є? Ротик? А, я думав, вусика ротик. Так. Хвостик у нас закручений. І ось це от чарівне дерево. Ось таке от воно виглядає. Тут є дупло, якісь такі ліани звисають і зверху червоні квіточки. Ну, виглядає ніби якось так прикольно, незвично.
Це назвемо дуб.
Дуб, дубочок. Все, у нас є чарівний дубочок.